Дивіться, що відбувається позаду Це мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок Гляньте, Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних. Якихось робітників, да, вже там чули історії, хто на нас приїжджає, а тільки українців, да. Тобто, щоб закордонні компанії отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітал у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Сум тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться стоїть будочка, яка рветься. Це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там, 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі, країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, ха, про нашу м'явшу цього міндіча, оцю ця історія корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни. А це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші, да? І тільки, щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. О, тоді може бути прям діло. Тоді може, оця корупція зруйнуватися дійсно, може. Не те, що зруйнуватися, і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди, завдяки їм, вообще, такі заходи існують. Але завдяки нехорошим людям там і не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, які, за які б вже мали б щось побудувати, але, Ну, Це що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все. І у мене є відчуття, реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за цю всю історію, а реально як то сплатяться, дивіться, он саркофаги роблять. Гляньте, які тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що говорять? Ну